Вітаю, мене звати Надія, і сьогодні я вас хочу познайомити з таким цікавим інструментом, як сенсорний тунель. Я його дуже люблю, оскільки в моєму досвіді, в моїй практиці він виконує дуже велику кількість функцій в різних сферах, починаючи від когнітивної, закінчуючи емоційною сферою і навіть частково дотичний до корекції психологічної травми. Сенсорний тунель може пропрацьовувати кінетичну систему, тобто велику моторику і руховий, руховий апарат. А він може працювати з пропріоцепцією, тобто дуже класно, м'яко і обережно протискати тіло дитини, таким чином стимулюючи сенсорні відчуття від тіла і доінтегруючи ті психічні компоненти і процеси, яких, власне, не вистачає у вищих психічних функціях, таких як мовлення, читання, рахунок і письмо. Окрім цього, він є подобою кокона, тобто ви бачите, що він достатньо об'ємний, пухкий, і якщо всередину нього залізти, то там буде дуже комфортно і буде відчуття, наче ти в утробі матері. Тому я не дарма сказала, що він навіть психологічну травму може частково коригувати. В моєму досвіді є дитина, яка переживає зараз етап психологічної травми, пов'язаний з сімейною системою. Вона дуже любить приходити до мене, власне, залазити в цей кокон, і в ньому вона може провести півзаняття, виконуючи різні вправи і дії, якби, завдання, які я їй даю. Тому, власне, він мені і подобається, оскільки він є багатофункціональним і при цьому достатньо бережливим і екологічно безпечним для дітей будь-якого віку. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було пізнавально і цікаво. Бережіть себе!